Я заздрю всім, у кого є слова. Немає в мене слів, розстріляні до слова. Проте головні слова він таки знайшов і написав свою чорнобильську Мадонну. Іван Драч був одним із тих, хто після вибуху на ЧАЕС своїх дітей з Києва не вивозив. Ба більше, його син Максим, випускник медичного інституту, надавав першу допомогу першим ліквідаторам. Отже, зустрічайте у студії «Ранку по-київськи» людину-легенду, героя України Івана Федоровича Драча. Доброго ранку.
Доброго ранку, Іване Федоровичу. Дякуємо, що сьогодні завітали до нашої студії. І насамперед хотілося б у вас запитати, де вас застала звістка про те, що на Чорнобильській АЕС відбулася аварія?
Були ми у мого друга Анатолія Володимировича Токаря, медика, професора. І там в основному зібралися всі медики. Серед тих, кого я пам'ятаю, це Юрій Щербак, Любомир Пиріг та інші люди, такі світила медичні вже на той час знані і так далі. І от коли моя дружина запізнилася на це прийняття, до речі, сьогодні якраз 80 років з дня народження Анатолія Володимировича Токаря, якого я і вітаю, бо це було 30 років назад, тобто 80. Так вона запізнилась чого? Через те, що вона сказала, щось сталося, якийсь вибух стався на Чорнобильській атомній станції і неможливо було приїхати. Вона, значить, запізнилася. Засміялися всі медики. Це було таке дивне дуже, бо вони нічого не знали, це ж ніхто нічого не знав. От. І вперше реально про те все, що сталося, значить, мені мій приятель Юрій Покальчук повідомив про це все, йому позвонили до нього з Японії про те, що у Швеції, значить, щось, якась хмара там, і вони Дізналися, що це все йде від Чорнобильської атомної станції.
Який ланцюжок такий.
А коли це було і, власне, яка ваша реакція була на це?
Оце було, оте все, ну, це все було в ті дні. Потім ви сказали, що син мій був випускник медичного інституту. Він був на передостанньому курсі, на четвертому курсі медичного інституту тоді. І тоді цих студентів четвертого, п'ятого курсу послали рятувати дітей і старих із Чорнобильської аварії від того всього. Так що це все було, значить, дуже жорстокіше і складніше, аніж зараз все це видається. І коли дивитися на це все, я зараз, значить, уважно стежу за тим всім, що відбувається, уважно прочитав Грамоткіна, генерального Директора атомної станції тепер, значить, який у газеті «Дзеркало тижня», здається, написав про це все статтю. І мене теж здивувало. З одного боку, він каже речі такі, яким нам страшно продумати про це все. Він каже, останніх 10 років він був генеральним директором, і досі він є генеральним. І за це мінялося 18, за цей час помінялося 18 керівників у міністерстві, які керували цим всім і давали різноманітні вказівки. Що вони знали? І практично це люди нетямущі і незнані. Але з другого боку, і його заголовок, і його статті теж дивує мене це все, бо воно таким чином сформульоване, що поразки позаду, а перемоги попереду. Які перемоги можуть бути після того всього, що сталося? Це є тільки лічення, залікування ран тих є, які в нас є. Переважно, значить, це духовні рани, фізичні, біологічні і всілякі інші.
Ну, але
Потім що я ще хотів би сказати? Ото ми все кажемо, що режим радянський такий сякий, характер народу у нас такий сякий і такий. А що сталося у Фукусімі? Режим же там зовсім інший у Японії. Люди про кого, а про японців не скажеш, що вони якісь такі недбалі, допустимо, як українці, ми звикли себе ганити і так далі.
Ну так, що вони недбало якось.
Так практично десь це все один в один сходиться з тим всім, що відбулося на четвертому реакторі атомної станції.
Іване Федоровичу, власне.
Отож, увага до чисто людського фактору найбільш необхідна. Найбільш необхідна, і про це все переважно повинні ми думати і дбати саме про те все, щоб бути пильнувати кожному на своїй ділянці, на тому всьому, чим він займається.
Ну і це наразі говоримо ми про сьогодення, вже про наслідки катастрофи. Але якщо повернутися іще до 86-го року, такий парадокс долі. Вам довелося, якщо можна так сказати, оспівати будівництво АЕС у своєму циклі «Подих атомної». Утім, цей проект ви вже тоді сприймали реально, не крізь рожеві окуляри, а реально.
Оце є.
Ви більше оспівували, наскільки я зрозуміла, працівників, знову ж таки, до людського фактору зверталися, аніж про саму станцію.
Ну, наприклад, дефектоскопістка, про те, як вона ходить, дивиться на це все. Я ще пам'ятаю свого синочка, який ходив тоді по цих трубах. От, і я собі це все, ми разом з іншими письменниками, там, з Олександром Левадою і з Олесем Дмитренком, їздили на це будівництво. І я також повірив. Кому я повірив? Я повірив Цьому великому чоловікові, який мене вражав за своєю тим всім, що який він був цікавий і прекрасний чоловік.
людям.
Академік Олександров. До речі, він теж наш земляк. Він родом з Таращі.
Київська область.
Уявляєте, це ж теж на земляк. Так давайте ж вдумаємось, чим ми завинили у тому всьому, що сталося. От це вірш коротенький, я його прочитаю. «Український бумеранг» або «Слово на смерть академіка Олександрова». Це я тоді написав, коли він помер. Це вже згодом, після Чорнобильської. Який я щасливий був, коли якось дізнався, що він мій земляк, академік Олександров. Народився недалеко від мене, в Таращі. Вчився і перевчився в Таращі. Бо ж як цитував Шевченка, як співав у капелі Стеценка, доки не вивітрило в Москву. Це ж за його проектом Чорнобиль, це ж його подарунок Чорнобиль рідній матері Україні і рідному батькові Тарасові. Все, що він сотворив, все, що я оспівав, які ми щасливі були, коли запримітили його карасем в аматорській опері «Запорожець за Дунаєм» на Москві ріці. Не цурається, бач, сучий син. А в чиїй це завис петлі його колега академік Легасов, на лаврах чиїх спав тоді наш земляк? А в яких пропорціях совість дорівнює лисому інтелектові? А могутній старий тарабанив на всю перестройку, басом своїх глушив всіх трибунів і всіх політиків. Заблудився, каже я, в дорозі, Карась Карасем вчора помер. Великий учений Росії, «Ізвєстія» пишуть, і України також. Чому ж я не можу зронити сльози над таким вернидубом національним? Чому це таким бумерангом доля вертає своє добро матері Україні? То отож я кажу, коли ми ганимо когось і за щось, то давайте ж і вдумаємо, скільки ми у цю власну свою біди внесли внесок.
Власне, ось про внесок, і я хотів би поговорити. Чорнобильська Мадонна — це в вашому величезному літературному доробку, ну, досить таки стоїть на такому чільному місці. З якими думками, з якими емоціями ви писали саме цю поему?
Ну, з тими, що це зв'язано було із бідою мого сина, який приймав участь саме в тому всьому. І тоді ж я просто пам'ятаю, як ми після цієї Чорнобильської аварії поїхав я з групою письменників з Москви у Болгарію. В складі цієї делегації був Астаф'єв, був Булат Окуджава, була Світлана Олексієвич, ця, яка зараз стала лауреатом Нобелівської премії і так далі. І я собі згадую, як мої знайомі, з якими болгари, з якими я познайомився в Києві, яких я приймав вдома, вони боялися зі мною зустрітися. Боялися, що від мене йде радіація.
Просто <laughs> уявляєте собі, це в такий спосіб, до такого чаду доводилося, доходила ця атмосфера кипіння цих радіаційних просторів і так далі. Це все було таким чином, синок.
Ну, але ж дивіться, «Чорнобильська Мадонна», її ви написали у 87-му році, але виданий твір був лише у 88-му. Чому трапилося так?
Ну, це нічого такого особливого немає, просто старався, важко вона писалася, бо це зв'язано було, ну, звичайно, зрозуміло, що і як. Шукав всілякі способи видання, ну, видались. От, я не скажу, що там би якась була лиха біда з того приводу. От, ну, можливо, тому, що там, значить, йшлося про, що судили цих керівників атомної станції, от, трьох судили, а я весь час питав, а четвертий хто ж?
Просто склалися обставини.
І йшлося ж, і думалося про це, що це йдеться про Щербицького. Ну, хто ж давав дозвіл на це все і так далі. Хоч, звичайно, Щербицький був тільки, ну, виконавцем московської волі. Тут я розумію.
Все йшло зверху, звідти.
Хоча, звичайно, треба віддати належне нашим ученим Академії наук на чолі з Патоном, які тоді не рекомендували, заперечували проти будівництва цієї станції саме у цих таких доленосних витоках рік всіляких і так далі.
Ну, врешті, приступаючи до роботи над твором «Чорнобильська Мадонна», ви відразу знали, що будете про цю аварію, про цю трагедію розповідати не крізь хронологію, не крізь факти загальновідомі, а крізь призму людського горя, скажімо так. Будете в першу чергу на емоції.
Ну, то безперечно, це ж інакше воно і бути не могло. Мені здається, що жоден якийсь такий твір такого характеру без емоцій нікуди не може дітися. Так що це все елементарно, ясно і зрозуміло було, що до чого.
Іване Федоровичу,
Якщо є час, то я ще хотів би один вірш прочитати про Чорнобиль, вже більш узагальнічого характеру.
Саме час якраз ось закінчується. Ми дуже дякуємо вам, що до нас дійсно
Дякуємо.
Чорнобилю.
завітали. І на цьому будемо намагатися трішки завершувати.
Ти життя моє перечорнобилив, заорав ти мою рідню своїм чорним горбатим шнобелем. Я виорююсь день по дню. Ти десь родом із 33-го, ти прицільно ламав мій хребет, щоб я навіть не пискнув, а геть його. Я суцільний анальфабет. Та я в очі твої незмигно, незнищимо, Катюго, дивлюсь, я волаю в твою парадигму, логарифмів твоїх не боюсь. Я таки тебе перечорнобилю, передивлюсь і передурю. Я твоєму проклятому шнобелю ще засвічу полин зорю. Як бачите, оптимістичний кінець.
Так.
Дякуємо вам.
Дякуємо. І на цій оптимістичній ноті будемо ставити крапку.
Дякую вам.
Дуже вдячні, що завітали до нас.
Спасибі вам, що запросили. Дякую.
Я ж нагадаю, що з письменником Іваном Драчем говорили про його поему «Чорнобильська Мадонна», передумови її створення та ось головні образи.